І на продовження теми про замінування освітніх закладів маємо інформацію про те, що повідомлення про начебто мінування своїх будівель отримали і 11 шкіл обласного центру, зокрема заклади середньої освіти номер 5 та 15. Отож, про ситуацію загалом та заходи безпеки, яких вживає керівництво цих шкіл, маємо можливість побачити і почути у відеосюжеті нашої кореспондентки Альони Бєлової.
Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Другий день підряд до луцьких шкіл продовжують надходити повідомлення про мінування. Серед цих шкіл є ліцей номер 15, біля якого я зараз знаходжусь. Мені вдалося поговорити з директором цього ліцею Гребенюком Олегом Володимировичем, який надав свій коментар і сказав, що дітей одразу після повідомлення про мінування перевели частину молодші класи до сусіднього найближчого дитсадочка, а старші класи перевели в приміщення Луцького вокзалу, де дітей напоїли чаєм, щоб вони не мерзли на вулиці. І тепер в школі очікують саперів, які мають перевірити школу на безпечність, чи це підтвердити або спростувати повідомлення. І, власне, дав нам свій коментар.
Тому вже ви маєте знати туди, куди приходить. Це і на сайт СБУ, це і на департамент, і на міську раду, наскільки я знаю.
Угу. Вони листами надсилають, правильно? Це якісь електронні листи?
Да, електронною почтою.
Угу.
Вчора 5 шкіл, сьогодні 11 шкіл.
Угу.
Таке повідомлення, ну, щоб дестабілізація, викликати невпевненість, але вже діти звикли до різних типів евакуацій.
Угу.
По логарифму ми це все робимо по тій же процедурі. Повідомлення надходить, дітей евакуйовуємо, поліцію повідомляємо і чекаємо групу розмінування.
Системно. Угу. Угу. І вони обстежують школу тоді.
Обстежують школу, вчора обстежували.
Угу. А діти потім повернулись до навчального процесу?
Це якщо вони обстежать до моменту початку другої зміни, а так це вже було після обіду, і тому вже дітей вже не було смисла скликати.
Угу. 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 А сьогодні о якій годині надійшло повідомлення?
Ну, не знаю, на які воно взагалі надійшло, я знаю, що нам воно надійшло. То це десь в районі о пів на...
Угу.
Зараз я вам скажу. Повідомлення. Без 20 десять.
Угу. Тобто ви вважаєте, це користується моментом, поки війна, люди напружені?
Я вважаю, що це централізована провокація Російської Федерації.
Угу.
Країни-агресора. По електронній адресі це вже декілька років тривають такі, звичайно.
Практикується. Угу. А того року були такі випадки?
В 15-й школі.
Нас ні.
Угу. А інші школи, я пам'ятаю, були теж взимку.
Тепер інші були. Були. У нас літом було півтора року тому повідомлення.
Угу. Угу.
То так воно і триває у нас напрузі, крім повітряних тривог.
Угу. В п'ятій школі відмовились дати коментар, посилаючись на те, що немає директора школи, тільки він може надати таку інформацію.